До Джорні приїхав, не гріє пічка, включив обдув, слабо дує повітря. Витягнули фільтра салону. Він трошки забитий, але пічку все одно треба промити, бо дує, але все одно не так, як має дути. Погнали. Так, підключили станцію, давайте перший запуск. Подивимось, що нам тут з Америки дісталось. О, поле... Ой-ой-ой, дивіться. Засахарений якийсь антифриз непонятний. Бачите? Тому пічка і не гріє. І дивіться, зараз я перемикаю реверс води і побачимо, що у нас з другої сторони потече. Вон лохмоття, бачите, вилітають. Так, поки мені ця пічка поїхав, взяв новий фільтр салону, зараз встановлю і буде все окей. Так, ну що, машинку зібрали в салоні Ташкент. Власник перевірив Ташкент.
Ташкент.
Ташкент. Все, машинку віддаємо. Якщо потрібна допомога, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.